Відео ми поговоримо, де краще накопичувати кошти, в якій валюті, в гривнях чи в доларах. Давайте розберемо це питання. Почнемо з історії, чому ми не довіряємо гривням. А все тому, що у дві тисячі восьмому році, в жовтні, курс долара різко підстрибнув. До дві тисячі восьмого року, до жовтня, він був п'ять гривень за долар, а з грудня дві тисячі восьмого року долар уже був вісім гривень за долар. І як наслідок, якщо ви мали десять тисяч гривень в жовтні, ви за них могли купити дві тисячі доларів, то у грудні, через те, що курс підріс, ви вже можете з тих десяти тисяч гривень купити тисячу двісті п'ятдесят доларів. сімсот п'ятдесят доларів ми втратили. Далі з роками у нас вже є страх тримати гроші в гривнях. Ми зустрічаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, коли знову ж таки курс долара з вісім з половиною гривень за долар підскочив, і у дві тисячі п'ятнадцятому році долар уже був по шістнадцять гривень. Людина, яка мала десять тисяч гривень, вона у дві тисячі чотирнадцятому році мала тисячу двісті доларів, могла купити, а у дві тисячі п'ятнадцятому за десять тисяч вона вже зможе купити тільки шістсот двадцять п'ять доларів. Тобто майже шістсот доларів ми знову втратили. В нашій свідомості закарбувалося вже твердо, що у гривнях гроші накопичувати невигідно. Но давайте подивимося, як з часом працює наше накопичення і взагалі про фінанси поговоримо, якщо їх накопичувати на довгий строк. Давайте розберемо, як поведуть себе гроші з часом. Візьмемо двадцять три роки назад, дві тисячний рік, коли курс долара був п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Відповідно, ми тисячу доларів розміщаємо на депозит. Відсоткова ставка на депозити в валюті була різна. Була і вісім відсотків, зараз це один відсоток, але в середньому за минулі двадцять років середня відсоткова річна ставка в доларах – це чотири відсотки в рік. Беремо тисячу доларів <clears throat> і додаємо, робимо депозит на двадцять три роки. І двадцять три рази додаємо до цієї суми, до тисячі доларів чотири відсотки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. На двадцять третьому році ми отримаємо дві тисячі чотириста шістдесят чотири долари. Запишемо ці цифри. дві тисячі чотириста шістдесят чотири долари. Тепер давайте подивимося, якщо би ми у дві тисячному році таку ж саму суму, але не в доларах, а в гривневому еквіваленті почали накопичувати. На гривні, як ми знаємо, відсоткова ставка в банках набагато вища, бувало і більше двадцяти відсотків, зараз близько вісімдесяти відсотків. Середня, середня відсоткова ставка – це п'ятнадцять відсотків річних. І рахуємо. п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень Додати п'ятнадцять відсотків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. На двадцять третьому році ми отримаємо сто тридцять тисяч шістсот двадцять вісім гривень. Запишемо. сто тридцять тисяч шістсот двадцять вісім гривень. Ми знаємо, що зараз у нас курс долара сорок гривень за долар. Ділимо на сорок. Отримаємо три тисячі двісті шістдесят сім доларів. Ми змогли би зараз купити, якщо би ми у гривнях накопичували ці двадцять три роки. То в якій валюті вигідніше відкладати на довгий строк? Однозначно у національній. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете навчитися мудро накопичувати, де надійно і щоб гроші при цьому працювали, давали хороший відсоток і з часом не знецінились, щоб захистити їх від знецінення, від інфляції, пишіть мені в мій телеграм, пишіть в інстаграм. Мої контакти є, я допоможу вам сформувати капітал. До речі, якщо вам сподобалось це відео, можете його собі зберегти, а також скидуйте іншим людям, які дотепер не вірять, що у гривнях накопичувати невигідно. До зв'язку!